Пане Олеже, ми тут обговорювали приклад одного із китайських міст, де побудували за останні два роки.
двадцять років, чотирнадцять.
За останні двадцять років сто сімдесят чотири станції, сто сімдесят чотири станції метро. Якщо прибрати у нас радянське мислення і уявити, що його у нас немає, ми абсолютно сучасні цивілізовані люди, ми б могли відкрити за двадцять років сто сімдесят чотири станції метро. Ну, нехай нам не потрібно стільки, але потенційно ми можемо таке робити? Чи не варто порівнювати нас із Китаєм? Це абсолютно різні речі. Чи як?
Я думаю, що з Китаєм не варто порівнювати, тому що Китай – це <clears throat> саме командно-адміністративна і та комуністична модель економіки, де е, якісь ринкові способи, конкуренція, вони не працюють. А ми повинні працювати на принципах конкуренції, на принципах прозорості, на принципах нормальної, нормального середовища, яке створюється в ринковій економіці. І саме порівнювати треба нас з, з містами, які працюють, ну, тобто ми маємо до них, на них орієнтуватися, на тих, що працюють досить в ринкових умовах і у гарних розвинених країнах.
Угу.
Тому, якщо ви можете привести приклад, я, наприклад, не можу, щоб в Європі, там, наприклад, у Варшаві чи в Празі було збудовано там сто станцій метро за там двадцять років чи... Ну, тобто ці міста, вони, ну, не можуть таким похвалитися, але зато вони можуть зробити якісні тротуари, якісний громадський транспорт і підвищити свій рейтинг у якості життя в містах.